Розпаковка. Що куплять, коли, в принципі, додому нічого не треба. Але заїхала вже по продукти. А, по синю ялтинську цибулю хотіла заїхати, бо є вдома оселедець, і до оселедця тільки, ну, синю цибульку. І того, коли треба нічого, або тільки ялтинська цибуля, то я купила, це свіжий хлібчик, звісно ж, як же ж без хлібчика, то я купила на 430 гривень. Нічого в сім'ю не треба було, але я купила. Так, свіжий хлібчик за 27, якийсь особий, типа дієтичний за 16 хлібчик. Куди його? А, це я його покладу, щоб було. О, так. Хліба мої. Так, хліба єсть. Потім, оскільки я заїхала голодна туди, то я не отямилась, як мої ручки оце все накупили оцього говна. Нац із кавуном, дівчатки, нац із кавуном. Я ж доросла людина, но нац із кавуном я купила. Ага, і два гулівера, ось. Оце все зайве. Оці дві вафлі, два наца, два гулівера, це зайве, ну. Так, безлактозні вершки. Це для худеющих. Ми ж всі хочемо худати. І, типа, у мене організм нормально переносить лактозу, але я якогось фіга купила безлактозні вершки. Так, 430. А тепер саме цікаве. Що ж у мене потягнуло із цих 430 гривень найбільше? Хабана! Виноград, дамські пальчики, 134 гривні кілограм, оце отут на 160 гривень. І я вам скажу, з великою повагою до людської праці, але домашній виноград не може порівнятися із молдавським, чи откуда цей виноград вони везуть, того що у нас в Україні не вистачає сонячних днів для того, щоб оці дамські пальчики вкусні визрівали. Дуже смачний виноград, але от у нас просто сонця не вистачає. Так, це було саме дороге. Тепер такий самий по розміру пакет, гляньте. Ви бачите? Однакові. Але оцей пакет – це перець на фарширування по 1 гривні. Мій любимий перець по гривні. Дивіться. Щоб не казали, що я вас обманюю на ціну. 22 гривні кілограм. Отут рівно 20 штук. Я взяла 20 перчин і заплатила 28 гривень. 28 гривень за 20 перчин. Це скільки коштує перчина? Ну, гривна 10 десь. Гривна 10 на мої любимі фаршировані перці.
Так, все ж в рамках дієти. І последні дві морквини. Ой, я з цією морквою скільки стоїть? 10 гривень. 10, 5 гривень морквина. Огромна, велика. І не треба її садити, це я опять завожу свою любиму пісню. Ось, гривна перчина, 5 гривень морквина. Мені колись приперли мішок моркви. І пояснили, що Таня, щоб морква не в'яла, надо у відро пісок і туди ту моркву, і вона там буде зберігатися. Ну, я живу в приватному секторі, не в квартирі, слава Богу. Але де я візьму пісок і відро і зберігати туди моркву, я не хочу. От я не хочу. Я хочу лучше піти в магазин і купити дві огромних морквини по 5 гривень штука. Того, що виноград стоїть 160 гривень. Якщо я вже купляю виноград за 160 гривень, це дорого, я все розумію, але я його просто люблю. То на моркву вже грошей хватить. Кстати, я з цією морквою як со знаменем. Дивіться, виноград 163 гривні, і це дорого. Але якщо порахувати оцю срань, яку я купила, 25 гривень, 25 гривень, 25 гривень, ну щось там 26, ще 25 гривень, оце уже 100, дивіться, оце 100 гривень і два гулівера по 12 гривень, це десь 124. То або купить 1,5 кілограма винограду, ну це трошки дешевше, або на майже таку саму суму вафлі і цукерки. Але всі звернуть увагу на те, що виноград дорогий, а на оце говно, оце говно насправді, а виноград треба їсти, бо він полезний. Все, виговорилась. Прийшла з роботи, <laughs> на собаку накричала, <laughs> з вами поділилася. Так, треба починати щось готувати. Бажано простеньке, бо я знову у мене пішов оцей гайморит чи алергія, вже не знаю, що в мене пішло, вже замахалась страшне. А, це я була сьогодні в перукаря, пофарбувала волоси і, мабуть, вискочила і чуть-чуть влажні пробігла. Не знаю.